Засніжило трішки. Які гарні види у нас. Сьогодні говоримо саме про цього красення і хочу підвести певний підсумок того всього, що було зроблено мною, і доведено його ось до такого стану, де практично вже нічого робити не потрібно. На даний момент вже приїхали денні ходові вогні, їх заміню на наступному тижню і, в принципі, по автомобілю все. Лише, можливо, трішки треба буде почистити салон. Однак мова не про те. Мова буде про те, що в загальному було зроблено, підвести загальний підсумок. Даний автомобіль приїхав фактично у лютому місяці. На той момент, що по ньому було і що потребувало зробити, в мене, звісно, є відео окремо. Однак, ще раз пройдемося та нагадаю. Зокрема, було зроблено по двигуну, так як була проблема по вихровим заслонкам. Розібрали двигун, зокрема впускні колектора, почистили вихрові заслонки, встановилося все назад, помінялися також самі направляючі, моторчик приводу заслонок. Крім того, всі прокладки, все, що треба було в комплекті, все було поміняно. Разом з тим були поміняні всі фільтри паливний, масляний, а також ремні ролики, помпа, антифриз, мастило, все по двигуну було замінено на той момент. За ці роботи на той момент витрачено саме на ці роботи мною було 1500 доларів. Крім того, було знайдено бампер, бампер беушний з усім навісним, однак це була моя помилка. І як наслідок потім я купив вже інший бампер і повністю перефарбував, зробив. І на цей результат теж, якби я тоді на бампер витратив 1000 доларів, якби поставив його, але він не влаштовував мене по тому, як він виглядає. Купивши новий бампер додатково за 26 тисяч гривень, плюс фарбування 8, це вийшло у мене в межах 34 тисяч гривень. Тобто, якщо підбити підсумок, то саме на бампері у мене вийшло ті витрати, які можна було би уникнути, і це вартувало мені додаткових 700 доларів. Навіть не 700, а додаткових 1000 доларів. Цього не потрібно було робити. Однак, це вже у нас виходить витрати в межах 3200 доларів. Крім того, було зроблено, куплено нову гуму Goodyear, всесезонка по типу розміру R20 265 на 45. Скажу так, що гумою я дуже задоволений. Всі чотири колеса замінено нові. Крім того, зроблено реставрація дисків, пофарбовано, відреставровано. Диски дуже гарно дивляться.
Розвертаються люди, дивляться на даний автомобіль. Скажу так, ціна питання, значить, за гуму я заплатив 24 тисячі гривень за комплект, навіть з доставкою це вийшло 26, плюс за реставрацію, плюс встановлення дисків, встановлення гуми на диски, все інше, в мене ще вийшло плюс 15, тому це плюс 41 тисяча, ще 1000 доларів. Таким чином вже виходить прайс в межах 4200 доларів. Потім було зроблено детейлінг автомобіля, кераміка, покриття, полірування, обтягнув плівкою фари, також плівкою проєми там, де під ручками. Це ще плюс вийшло в межах 600 доларів. Це 4800 доларів. І остання моя процедура, яка вартувала, що я робив по даному автомобілю, це була заміна амортизаторів передніх, пневмоподушок, подушок двигуна та КПП. Ще забувся за подушки задні і заміну мастила в двигуні і в АКПП. Ця вся процедура мені ще плюс-мінус, якщо збити, ця вся процедура мені ще вартувала за амортизатори, я заплатив разом з подушками і з роботою, це 106 тисяч. За задні подушки це ще плюс 10 тисяч, за АКПП і за заміну мастила АКП в двигуні ще плюс получилося в межах 15 тисяч гривень. Якщо збити прайс, це ще в межах 3,5 тисяч доларів. Якщо збити, 8200 доларів було витрачено мною для того, щоб цей автомобіль привести до стану. Враховуючи, що я даний автомобіль і він в Україні купував в Канаді, він приїхав, він мені став з обліком з усім в межах 16 тисяч. Плюс цей автомобіль коштує 24 200. Ось такий прайс получився за даний автомобіль. Хтось скаже, дурнуватий, для чого ти це все робив, однак можна було, звісно, не робити, продавати в такому стані, як є, і хай їздять і розбираються. Однак я так не люблю. Якщо не продам, буду користуватися сам. Якщо продам, думаю, людина, яка захоче мати автомобіль безпроблемний, в якому все зроблено, я думаю, людина візьме, та, яка розуміє, що скільки це було вкладено роботи, скільки це було вкладено знань і також власних особистих сил. По автомобілю, по лакофарбовому покриттю скажу, що є підкраси по дверцятам, але все в межах 200 мікрон і нічого критичного немає. Шпаклівки тут немає, не відвалюється і не відпадає. Автомобіль по кузову цілий, по двигуну теж нічого не тече, не капає.
Так що ось така вартість утримання даного автомобіля, тому ви, власне, повинні задумуватися, чи варто його взагалі купувати. Але як практика показує з особистого досвіду, по підбору даних автомобілів, купівлі їх з Америки, це вже не перший, а також по підбору автомобілів в Україні, можу сказати, що знайти автомобіль, щоб в нього нічого не вкласти, дуже рідко. Можливо, декілька таких варіантів, але повірте, вони не будуть коштувати вам в межах 18, 19 чи 20 тисяч. Даний автомобіль буде вартувати в Україні в нормальному стані в межах 24-25 тисяч. Ось такий прайс на даний автомобіль, тому враховуйте. Надіюся, що відео було вам цікавим. Якщо у вас, звісно, будуть виникати додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всі відео щодо даного автомобіля, що я робив і як я робив, у мене є на каналі. Окрема вкладка суто по ML, для того, щоб ви розуміли, як швиденько зорієнтуватися, знайти і переглянути все відео. Всім мирного неба та все буде Україна!